Хей-хей, мене звати Ярослава Швень, я ментальна коучка в просторі ментальної підтримки Better You and Me в Help Ukraine Göteborg. Сьогодні ми з вами поговоримо про рефлексію і навіщо вона нам, і як це пов'язано з турботою про себе. В першу чергу треба розуміти, що рефлексія – це важливий спосіб підтримувати емоційний баланс і особистісний розвиток. Щотижневе осмислення своїх власних думок, почуттів і дій дозволяє краще розуміти себе і свої потреби, і реагувати на них з повагою. Це допомагає уникати накопичення стресу, знижувати рівень тривожності, вирішувати внутрішньоособистісні конфлікти на ранніх етапах. Рефлексивні запитання до себе, на кшталт такі, які ми зараз з вами розглянемо, що мене порадувало цього тижня, що я можу покращити, де мій фокус, як потурбуватись про себе, сприяють розвитку самосвідомості та формуванню позитивних звичок, які, зрештою, будуть підвищувати якість вашого життя. Тому зверніть вашу увагу ось на цю низку ключових слів, і, власне, це ті питання, які ви можете самі до себе поставити. Тож починаємо з вдячності і за що я можу бути вдячною собі цього тижня. З ким і де я провела найбільше часу, тобто це мій час, так, і де і з ким я його якісно проводжу. Що мене засмутило? Так, ми також приділяємо увагу те, що принесло нам дискомфорт, для того, щоб подивитися, як це можна виправити. Як я почуваюсь у стосунках з іншими людьми? Які три найяскравіші емоції я відчувала і проживала цього тижня? Що допомагало мені долати труднощі? Як почувало себе моє тіло і чого воно потребує зараз? І, власне, зверніть увагу, це про фокус і пріоритети. Куди я хочу спрямувати свій фокус уваги на наступний тиждень і які мої пріоритети? Де розставити, так, і на чому, власне, сконцентруватись, наприклад, або навчання, так, або написання CV і пошук роботи. Будьте теплими і підтримувальними до себе, ходіть до нас в Hug за теплою емоційною підтримкою за адресою Hug NGO BIM. Ідо!